З Днем Незалежності України! тридцять чотири роки незалежності – це не лише дата, це символ нашої нескореності. Ми сильні, ми єдині, ми вільні. Слава Україні!
Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за воїнів наших та вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. Особливо ж просимо за тих, хто від війни та нашестя чужинців постраждали, хто у полоні та несправедливому ув'язненні перебувають, від кайданів і в'язниці визволи, від усякого лиха порятуй їх. Благослови, Господи, Україну, президента, владу і військо та весь народ її, і усіма благами духовними і земними за потребою обдаруй, бо Ти єдиний всесильний, людинолюбний, Тобі ми славу воссилаємо.